Друзі, як і обіцяла, будемо зараз вас закохувати українську мову по-новому. У нас є експертка, яка нам в цьому допоможе. Це Ірина Зелененька, вона поетеса, літературознавиця, членкиня Національної спілки письменників України. Доброго ранку вам.
Вітаємо вас.
Вітаю! Слава Україні, товариство!
Героям слава!
Героям слава! Хочемо поговорити з вами про нашу солов'їну рідну українську мову. Особливо для вас, яке місце у житті вашому вона займає і що м- такого унікального в ній і особливого, того, що знаєте ви, ми не знаємо, і ви б хотіли нам про неї розповісти.
Абсолютно безпафосно скажу, що люблю свою мову від народження. Перебрала її від матері, і правда, з колискових, і з усяких віршиків, які мені начитували батьки. А прагнення стати науковцем у цій галузі прийшло, мабуть, у школі із хорошими педагогами. І це був іще так званий підсовєтський або підрадянський час, але це були хороші фахівці, які, правда, вміли залюбити нас у ту літературу, яка тоді була дозволена серед української літератури. І пізніше це вже було прагнення осмислене цілком ставати науковицею у філології. Тому я обирала філологічний факультет і далі заглиблювалася в пласти художньої літератури і обирала літературу, яка була свого часу заборонена. Я вибрала для дисертації дисидентів.
Ого, нічого собі. І, як то кажуть, це так було таким поштовхом, ну, мається на увазі ваше дитинство та віршики, як ви казали, поштовхом того, що ви почали її любити по-своєму, так, і почали нею цікавитися більше. У нас зараз такий переломний момент, насправді, війна в країні. Чи вже ви помітили, як змінюється українська мова? І чи, чи це є зміни на кращу, чи навпаки в гіршу сторону?
Зміни цілком об'єктивні. Слава Богу, у нас є незалежна держава, а от е, той період, коли ми були під пресингом, е, дуже багато змінив настільки, що нам здавалося свого часу, то буде незворотньо. Однак ми ж повернули літеру Г, ми повернули дуже багато фонетичних наших ресурсів, так, традиційне икання, натомість було ікання. Так, і для нас іще не типово области, милости, якости, але звучить дуже м'яко, так, а і має верхнє підняття голосове вокальне, воно одзвінчене таке, та, за характером звучання і властиве більше музикантам. І от коли вам буде розповідати музикознавець, так, у мене є просто музична освіта, то я відразу так паралель трошечки проведу. Є секрет у вокалістів. Вони дуже легко виспівують і. І дає можливість виходити на найвище, на найвищі ноти. З А голосним ви так не виспіваєте, тобто можна пустити так званого півня.
І оця мелодія, вона присутня безпосередньо вже в самих звуках криється. Тобто музиканти дуже добре вивчають фонетичний ресурс і знають, як їм побудувати, наприклад, коли вони пишуть текст до пісні, як його побудувати так, щоб потім його вигідно виспівати. І відкритого А буде дуже мало, або воно буде наближеним до О. Ну, тут я вам можу згадати Олександра Пономарьова, як він писав свої тексти. І коли ви згадаєте, де там найвищі у нього вершини вокальні, то там не буде відкритого А, буде наближений до О або дуже багато І. Це властиво для пісенного твору. Та, тому дуже часто починаються рядки І, та І, та й воно властиве для пісні. А загалом для мовлення властиве все-таки икання. Тобто є нюанси в мові, які причаровують, але їх потрібно знати. Тобто це закони милозвучності, евфонії. І вони працюють як з точки зору мовознавства, лінгвістики, тобто так і з точки зору літературознавства.
Які незвичні факти. Ніколи навіть, знаєте, про це не задумувався. І наскільки дійсно пояснюється мелодійність, мелодичність української мови. А як, якщо вже про це почали говорити, а як ви ставитесь як науковиця до мовних реформ і до різноманітних нововведень, або ж, можливо, це не нововведення, а повернення до якихось минулорічних тенденцій, зокрема, ми як ведучі і журналісти, нам часто, ну не те, що ріже слух, нам не завжди є комфортно використовувати ті чи інші слова, як, до прикладу, ефір, етер, як, до прикладу, проект, проєкт, нові ведення, де там спрощення йотованих і інші.
Етер.
Як ви ставитесь до цих нововведень? Наскільки це критично, чи, чи допустимо не користуватися ними, чи необхідно, просто це, ну, вже справа звички.
Чи необхідно?
Звикнемо та й годі.
Е, так, абсолютно. Ми звикнемо до всього, що є нормативним для цього часу і природнім для нашої мови. Справа в тім, що закон милозвучності базується на звичайному, на звичайній послідовності, на балансі приголосних і голосних. Ідеально мама, тато. І проєкт – це також норма, оскільки літера Є містить у собі два звуки. Так, йод і е, тобто приголосний і голосний. А не є нормальним, не є милим для звучання, коли після О ми відразу лобіюємо новий голосний. Тобто має бути оцей баланс. Приголосний, голосний, приголосний, голосний. Тому цілком нормально для нашої мови проєкт.
Тобто знову зводиться до такої виспівуваності, так, виспівування мови.
М'якості, так, так, так.
І от колеги, які не знають українську мову з інших країн, а до прикладу знають російську, і таке є, вони мені кажуть по телефону: ти говори, говори, ми тебе будемо вічно слухати, навіть табличку множення українською дуже гарно звучить.
Сто відсотків. Ваша мова насправді така витончена, та ви, ви, ви вимовляєте так правильно, ніжно. Ну, чи...
Фонетично, дуже приємно слухати.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося, так?
Дякую.
Можливо, наші глядачі зараз дивляться і теж хочуть так говорити. Скільки їм потрібно трудитися, аби от отримати такий результат?
Просто любити мову, і це прийде е, само собою, то не має бути силовано. І е, помилки об'єктивні е, в усіх. Наприклад, раніше ми казали наліпка, от, до прикладу, там штамп, інший варіант тільки свій національний, та бо штамп іншомовне запозичення. Але правильно буде наліпка, загадка.
Угу.
От ми кажемо приказка в множині приказки, а не приказки, бо приказки – це родовий відмінок іменника, котрий в однині приказка. А вони приказки, відтак в орудному відмінку приказками, а не приказками.
Дійсно, потрібно все життя з юних літ, з народження, знаходитись в україномовному середовищі, якщо навіть не знаходитись, вивчати. Взагалі українці мають бути ерудованими, поліглотами, знати багато мов, любити українську і гарно нею володіти. Для цього потрібно навчатися протягом життя і немає межі, я думаю, цьому. Завжди є до чого прагнути і розвиватися. А як ви ставитесь до тих людей, які нині почали переходити на українську, до того розмовляючи російською, мотивуючи це тим, що вони з дитинства, там, з пелюшок, <laughs> з пелюшок, уявляєш, <laughs> розмовляти російською з пелюшок.
Ну, з дитинства так чули мову саме російську, так?
Як смішно це звучить, погодьтеся, так? Саме зараз переходять, і от як на вашу думку, цей процес, це награність, чи це гарний перший крок до українського майбутнього, того, яке має бути?
Напевно, знову ж таки, тонкощі цієї ситуації в артикуляційному апараті. Тобто, якщо вони звикли до більш жорсткої вимови, властивої якійсь іншій мові, бо направду українська дуже м'яка сама собою, то їм буде не так просто перейти, якщо вони спілкувалися російською, буде багато ікання так званого. Так? І до икання треба буде трохи звикнути. І «и» у них буде не м'яке, а буде трошечки різкувати, близьке до «і».
Так.
Але все гаразд, та.
Ми чули, до прикладу, вибачте, паляниця і тому подібні.
Але все гаразд, не страшно, усі звикають якось. Наприклад, у нас є колега-волонтер, який пробивав екологічні проекти родом зі Сполучених Штатів, він вивчив українську мову за рік. Тобто все можливо, якщо ти маєш бажання.
А що би ви їм порадили на шляху до от, вдосконалення володіння українською мовою?
Не боятися розмовляти, долати бар'єр.
І е, мати улюблені пісні, наспівувати їх, е, читати улюблені книжечки, ну, тобто аудіо доступне в будь-якому вигляді, через інтернет, на дисках, і можна у вільний час слухати, і навіть у транспорті теж е, слухати, кермуючи слухати, співати.
А що саме слухати? Що саме ви порадили б? От для початківців, що саме, аби збагатити свою українську мову?
Ваша топова добірка.
Літературна чи музична?
Ну, давайте і музичну, і літературну.
Так складно зорієнтуватися, бо я любителька поезії Василя Стуса, але це інтелектуальне письмо густе, і до нього просто так не перейдеш. Одвіку насущний Тарас Шевченко. З ним найкраще певно. І сьогодні, в двадцять першому столітті, кожна його поезія сприймається абсолютно органічно. Немає такої теми, яка би викликала ускладнення у будь-кого, то я думаю, що Шевченко – це найкращий варіант.
Угу. Я чогось завжди думала, що потрібно починати з чогось, знаєш, як кажуть.
З Котляревського, з Енеїди.
<laughs> Ні, я маю це на увазі з дитячих казок.
Енеїда складна може бути.
Я завжди так чомусь думала, що коли хочеш чогось навчитися, наприклад, до іноземної мови там або ще чогось, то потрібно починати саме з дитячих якихось маленьких, коротеньких текстиків. А тут відразу з Тараса Григоровича.
Можна, е, можна, але у Тараса Шевченка є дуже багато творів, які вивчаються починаючи з першого класу у школі.
А, звісно.
Та, тобто, наприклад, тече вода з-під явора, та, яром на долину пишається, та, червона калина – оце е, зразок дитячої універсальної поезії для дорослих і для діток, тобто її можна читати в будь-якому випадку.
Угу.
І якщо навіть е, е, вусатий татусь буде читати своїм діткам, то прекрасно і для, для татуся, і для діток.
Так, ще скажіть, будь ласка, чи, на вашу думку, чи затримається ця тенденція? Так? Бо ми бачимо е, саме соціологічне таке дослідження рейтингу говорить про те, що українці перейшли на мову, близько п'ятдесят відсотків українців перейшли на українську мову, аби говорити в неї в побуті. Чи затримається ця тенденція, чи не сплине вона з часом?
Тут питання у тому, наскільки пріоритетно для українця бути українцем покрізь століття, покрізь те все, чого ми досягнули і скільки втрат ми мали. Це або в українця десь іще є цей черв'ячок меншовартості, або він на повну силу відчуває себе громадянином своєї країни, знає, пишається своєю історією, розуміє, скільки людей віддали життя за цю країну, і е, не буде пасувати перед тими труднощами і викликами, які є сьогодні і які далі будуть.
Угу.
Закони фізики і закони мови дуже близькі. Якщо людина ухиляється від того, що перед нею є, які перешкоди, так, то вона їх отримує просто в інваріантах надалі. Тобто тут і, і навіть не комплекс меншовартості, а якась логіка і фізика, та, і вчить, і вчить фізику паралельно з мовою.
Ну, і від вас, як від дослідниці, хотілося б, до речі, от почути стосовно спорідненості нашої мови з тією, яку завжди ставили вище нашої мови. І оцей комплекс меншвартості – це ж не те, що ми народилися, це те, що нам нав'язали, це ті кайдани, в які нас одягнули ще всі, за всі ті століття царської Росії від Петра Першого, Катерини і, і, їм, і їм подібних.
І до сьогодні, так.
Так. І от можна навіть просто прогуглити і написати спорідненість української мови з іншими мовами там, і побачити, що дуже багато відмінностей між українською і російською, а до, а до прикладу, українська має дуже багато схожого з білоруською, польською, словацькою, чеською і іншим. Ви як дослідниця, як би ви підсумували, ось наскільки ми близько чи далеко від, від Росії і хто є вищим?
Ви дуже добре кажете, я можу тільки продовжити. Наразі російська мова – це мова, яка за походженням від давньоруської, від нашої успадкувала лексику. Але вісімдесят відсотків лексики російської мови на сьогодні – це все ж таки мова азійська, а не європейська. Тобто вона не є на вісімдесят відсотків праслов'янською. Протослов'янською і давньоруською якраз є більша частина нашої лексики української. А там запозичення із мов тюркських, угрофінських племен – це нормально, це оригінальність мовна, але це не означає, що ця мова є якоюсь панівною та, у стосунку до нас. Був міф, що мова російська більш розроблена, аніж українська. Ні. Ми можемо почитати словник Даля, і Даль безпосередньо про це свідчить. Але крадіжки інформації, крадіжки навіть і привласнення наших науковців сьогодні від нас вимагають величезної пильності. Я сподіваюся, що ми не втратимо ті позиції, які ми набули, і мова наша буде розвиватися. Є небезпеки, які я бачу у зв'язку з нецензурною лексикою, так званою обсценною лексикою, її зараз забагато. Але ми розуміємо, що ті події, які з двадцять четвертого просто як лавина на нас накинулися, викликали відповідний мовний резонанс. І тут я би наслідувала військових, які застерігають від використання цієї лексики серед так званого мирняка. Тобто те, що можуть собі дозволити військові в умовах бою, відкрито виходячи на запити та на запити агресора, і те, що вони собі можуть дозволити мовно, не можемо дозволити ми.
Конфронтацію.
До прикладу, Ганьбити себе словами негативними на адресу ворога ми не можемо. Треба віддавати належне певним моментам етичним і дипломатичним. Якщо, цитую, військові можуть собі дозволити сказати на них чмобіки, то ми точно не можемо. І тут я буду відсилати наших глядачів до е, згаданої з ваших уст Енеїди Котляревського. Прекрасний ресурс, де можна отримати дуже багато знахідок від Котляревського, зокрема, є така дуже гарна лексема «Чортопхайка». Так е, називався колись віз. Іван Котляревський дбайливо сидів як науковець-енциклопедист із лексикою, коли писав Енеїду, тобто йому вже можна було б давати доктора наук у галузі філології. І сьогодні військовики підхопили це слово і іноді так називають свої улюблені танчики, тобто називають мішками і називають іноді й чортопхайками. От тоді, коли щось не ладнається, та, то вони кажуть, ну, чортопхайка.
Ну, питання нецензурної лексики, воно дійсно дуже гостро сьогодні стоїть, і не варто забувати, що українська мова, вона багата різноманітними виразами і словами, які набагато мелодійніше звучать, ніж ті російські матюки, навіть неприємно їх нині озвучувати під час цієї розмови. Дуже важлива була ваша думка як фахівця стосовно цього питання. Дякуємо вам за цю змістовну і дуже насичену інформативну розмову. Ми ж нагадаємо, що гостею нашого сьогоднішнього ефіру була Ірина Зелененька, поетеса, літературознавиця, членкиня Національної спілки письменників України.